Увага! У зв'язку з нещодавньою повінню та пандемією доступ до всіх зовнішніх територій обмежено. Задля вашого захисту, будь ласка, уникайте контакту з будь-яким тілом, яке може виглядати ненормальним. Ваша безпека в цьому новому світі є для нас пріоритетом.
Дякую тобі, глітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей ви зараз бачите на екрані. За кадром був Дмитро Ґлітчер. ҐЛІТЧ. Довгого життя і процвітання.